Дівчата, всім привіт! Марказит, друга частинка. Як завжди, замовлення і також будуть і вільні прикраси, про це кажу додатково. Те, що під замовлення можемо перезамовити конкретно під вас вже на кінець травня. І подробиці, як зробити замовлення, посилання на каталоги і на месенджери в першому закріпленому коментарі. Дівчата, в нас багато дуже марказиту приїхало, одразу два постачання, тому відео буде багато. Якщо ви сьогодні не бачите своє замовлення, це не означає, що воно не прийшло. Десь протягом тижня я оперативно все це буду обробляти і відправляти вам. Якщо бачите своє замовлення, а я з вами не зв'язалась, будь ласка, пишіть мені перші, тому що в мене оновлювались месенджери і деякі діалоги зникли. Також хочу нагадати про групи з актуальною наявністю. Я туди на наступний день після виходу відео виставляю все, що лишається вільного після відео. Також, звісно, і по марказитам там дещо є, можете погортати, щоб не дивитись, знаєте, всі відео, подивитись, що є зараз в наявності, а потім вже перейти до відео і конкретно цю прикрасу детальніше роздивитись. Також всі посилання в першому коментарі і в описі під відео. Я почну з ось такого розкішного комплекту з мікроперлами. Ось його артикули. Сережки і підвіска разом 12,60 за вагою, і каблучка одна 7 грам. Є одна вільна каблучка, розмір пропишу на екрані, все інше треба замовляти. Комплектик такий не дуже бюджетний, але він того вартує, подивіться тільки. Ще каблучка. Десь 1,8 см виходить ширина каблучки. Сережки приблизно 9 грам за вагою виходять, на англійській застібці були замовлені, можливо, також на гвіздку або омезі їх зробити. Діаметр також 1,8 см. Підвісочка 3,5 грами, довжина 2,7 см. Ось таке вушко. По вартості зазначаю, повторюсь, є вільна каблучка. Тепер дивіться, ось такі чарівні лисички є в наявності. Є дві каблучки 18,5 і 19,5, також одна пара сережок і підвіска. Кому не вистачить, то також можемо на кінець травня дозамовити будь-який розмір. Дуже симпатичний комплект. Артикул каблучки 781, вага майже 10 грам. Артикул комплекту сережки підвіска 10,95, сережки з них десь 7 грам і підвіска десь 4,5. Також на англійській застібці були замовлені, можливо, на гвіздках. Тут дивіться, в підвісці сережках ось ця частинка рухома. Ширина каблучки виходить 3,5 см, якщо від хвостика до вушка. Довжина сережки 3,8 і підвісочка 4 см. По цінам зазначаю, можна разом, можна окремо.
Тепер, дівчата, ось така розкіш, комплект з Лондон Топазом. Точніше, це окремі моделі в каталозі, вони не йдуть як рідний комплект, але ми їх разом замовляємо, дуже цікаво виходить. Сережки трошки більші за розміром камінчика, і в цьому випадку трошки темніші, можливо, вони, але не критично взагалі. Ось артикули, вага сережок 4,70, каблучка 7,5 грам. Також маю такий вільний комплект з натуральним цитрином, я його зовсім нещодавно показувала, але продублюю після цього. В принципі, будь-які камінці можуть бути, але ціна дуже варіюється, тому треба все прораховувати. Лондон Топаз, Рубін – це такі більш дорогі вставки, всі інші трошки будуть дешевші, але не завжди. Все залежить від камінчику, від форми, міліметр навіть все вирішує. Ширина каблучки 2 см, довжина сережки 1,4. По ціні зазначаю. І ось цей комплектик, який вільний, пропишу розмір і вартість на екрані, за габаритами, вагою все те саме. Тепер, дівчата, улюблена моделька. Я напишу, що є в наявності на екрані, бо треба перевіряти. Модель просто нереальна, така досить габаритна. 887 артикул. Вага однієї каблучки 24 грами. Важенький. Дивіться, є два варіанти. Перша в основі онікс і центральні камінчики навколо нього гранати. І ось цей варіант, де в основі білий перламутр, центральний камінчик Лондон Топаз і навколо нього блу топази. Тут, в принципі, є варіанти, можна експериментувати, різні вставочки робити, але ось ці два поєднання, вони нас підкорили, дуже часто їх з дівчатами замовляємо. Дивіться, комплекту до них такого самого розміру не існує, точніше, можна просто зробити, наприклад, підвіску або брошку ось з каблучки. Сережки точно не робитимуть, бо дуже великі. Я вам пропоную до цих каблучок іншу модель сережки, якщо зараз знайду, покажу, якщо ні, то вже якось потім. Вони сюди гарно підійдуть, але не такі великі. 2,8 на 4 см габаритний розмір. Дуже крута. Існує ще менша версія таких каблучок. Я думаю, ви зрозуміли, про яку я модель кажу. Знову ж таки, якщо зараз знайду, покажу. Ще раз цю ближче. Що замовляли колись ми з сердоліковою основою, також може бути зелений агат або інші кольори перламутру. По ціні вони відрізняються, прописую.
Я зараз знайшла тільки маленьку версію цієї каблучки з іншими вставочками, просто хочу продемонструвати різницю між ними. Сережки будуть такого самого розміру, ось як ця маленька каблучка на омезі. Можу відправити фото, ми їх вже замовляли, або огляд також дивились. Давайте по цій каблучці я також одразу розповім, щоб вже потім до неї не повертатись. Артикул в неї 932, тут в основі онікс, центральний камінчик, штучний танзаніт, а навколо нього мікс натуральних камінців. Також є одна така вільна каблучка, розмір зазначу на екрані, там невеличкий, 16,5, здається. Сережки, підвіску, все це також можна дозамовити. Ціну пропишу. Тепер, дівчата, дивіться, нова моделька каблучки, ми ще раніше не замовляли, з ось такими дракошами. Є вільні розміри, напишу на екрані, які саме. Вага однієї десь 7,30 грами, артикул 1620. Тут марказитики в очах і ось тут на хвостику. Просто ось така в нього шкіра, класний. Мені сподобався. В каталозі простіше виглядає. Десь в 90, мабуть, відсотків випадків прикраси вживу виглядають цікавіше і об'ємніше, ніж в каталозі. В очах гранатики, як і у всієї живності від марказиту. Ширина десь 2 см. І ціна. Ще по дракону прийшли каблучки з аметистами. Тут сталася пригода, ми їх замовляли з кабашонами аметисту, а поставили ось такі ограньовані. Але ну, не менш гарно вийшло, просто там камінці такі більш темні були, а ці світліші. Камінчики натуральні. 298 артикул. Вага однієї каблучки 5,40, оскільки тут трошки не та вставка, яку ми замовляли, можливо, звільняться розміри, ну, крім тих, що вже є в наявності вільні, я напишу на екрані. А хто не бачить тут дракона, він тут такий цікавий. Ось його паща, лапи, хвіст. Дуже гарний камінчик. В принципі, може бути з будь-якою вставкою, також ціна буде відрізнятись. Ширина 1,3 см, камінчик 1 см. По вартості зазначаю. Тепер покажу дуже круту модель сережок. Ось ця пара саме по замовленню. Будь ласка, напишіть мені, хто її замовляв, бо це було замовлення у WhatsApp, який в мене благополучно злетів. Артикул таких сережок 1368, вага 4,40. Цю пару замовили на ось такій французькій петлі, закритій. І ще буде дві пари таких вільних з англійською застібкою при вушці, далі покажу. Комплект існує. Неймовірний лабораторний опал. Дуже крута вставка, їх там безліч різних кольорів. Довжина 3 см виходить. І ціна.
Такі дві пари є в наявності з сердоліком і зеленим агатом, а по вазі 5,5 грам. Ось така застібка. Довжина 1,9 см, акуратні на кожен день. По ціні вони, здається, не відрізняються, прописую. А тепер показую ще одну круту модель сережок, артикул 1414, є і по замовленню, є і вільні по одній парі з гранатами і аметистом, 8,5 грам. На англійських застібках. До них в комплект існують кольє, дуже цікаві, я їх раніше часто показувала, можна замовити. І також будь-які інші камінці. Довжина сережки 4,2 см, камінці 5 на 9 мм. І вартість. Далі сережки з перлинками, 1053 артикул, є пара по замовленню і дві пари вільні. Вага пари трошки менше 5 грам. На англійській застібці. До них існує підвісочка і каблучка, але каблучка буде без перлинки, просто ось така частинка. Все це під замовлення. Довжина 3 см і вартість. Ще з перлинками ось така ніжна моделька надійшла, є кілька вільних пар, артикул 1749, 4 грами за вагою на англійській застібці. Таке ось сердечко і перлинка. Дуже симпатичні, мені сподобались. Десь 1,9 см довжина і ціна. Далі є по замовленню і також по одній парі вільних хвісточків з гранатом і з аметистом. 2 грами за вагою, 754 артикул. Аметисти, здається, мені трошечки більші в діаметрі. Ну, 6 мм я так наміряла гранат, то ці десь 6,5, мабуть. Ціну зазначаю. Далі прийшли ось такі сережки, доріжки акуратні. За вагою всього вони 2 грами. Вони зовсім невеличкі, на англійських застібках. Дивіться, сапфір і аметист по замовленню, вільні одні гранатові нижні. Вони не на повну мочку, дівчата, хто запитував. На 1 см. І ціни. Далі подивимося ось такі класні метелики, це брошки, жовто-блакитний по замовленню, а ось такий блакитно-синій є два вільних. Дивіться, які вони красунчики. Вони можливі в різних кольорах емалі, не обов'язково в синіх тонах, там в різних варіантах є. Можна носити як брошку, можна як підвіску. Тут от таке подвійне вушко.
Якщо міряти від крила до крила, то десь 3,8 см і довжина 3,2. По вартості зазначаю. Дівчата, тепер покажу вам кілька прикрас з комплекту виноград, але це не все, що прийшло, просто маю термінове замовлення на ці позиції, тому покажу їх першочергово. Ось така підвіска з аметистами, показую її з кольє. Кольє, дівчата, 560 артикул. По ньому я далі розповім, просто демонструю, як з ним виглядає, бо часто щось хочу підібрати під виноград. Артикул підвіски 616, 12,5 грам вага. Дуже красивий. Довжина 5 см. Можна також зробити як брошку підвіску, я далі покажу з гранатом такий варіант. Ціну зазначаю. Ось такий виноградик з гранатом у вигляді брошки підвіски. За вагою одна виходить десь 12,8 грами. Ось бачите вушко, також іголочка. Те, що буде вільне по виноградам, також покажу вже в наступних відео. Габаритний розмір 3 на 4 см і ціну зазначаю. І ще раз по цим кольє, дивіться, є в наявності кілька розмірів, напишу на екрані, які саме. Вага 19, 21 і 20 грам, ну, в залежності від розміру. Ланцюжок десь 2 мм, 2,5, такий він під квадрат. Тут ось такі ліхтарики і колечко з роз'ємною такою частинкою, на яку можна одягти підвіски. Дуже вдала моделька, полюбляємо її вже давно, по цінам зазначаю. Сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!